Друзі, перші про головне, поїхали. ЗЕЛЕНСЬКИЙ може готувати собі шляхи відступу та золотий політичний парашут. Події відбуваються дуже швидко. Криза почалась, маємо сумні факти, пише Петро Дербель. Перше, зелені зрозуміли, що уникнути відповідальності за зраду України, мародерство і капітуляцію їм не вдасться, тому вимальовується такий стратегічний план – швидко капітулювати, підписавши стамбульські домовленості номер 3 і втекти з України. Друге, але перед втечею будуть пробувати ще один варіант – тактичний. Чого доброго, а раптом вийде. Втікати з України не хочеться, а виграти вибори вони вже ніколи не зможуть. Тож хтось в ОП вирішив, що втримати владу вони можуть тільки диктатурою, тому пішли по безпреділу. Чи стерпить це український народ, питання його виживання чи загибелі як нації. Третє, Трамп нас теж здав, йому наші внутрішні розбірки по барабану. Для нього головне любою ціною закінчити війну. Якщо це буде за рахунок України, нема проблем. Не допомогли навіть обіцянки Зеленського здати йому наші природні рідкоземельні ресурси. Переломити цю тенденцію в його рішеннях може тільки чітка позиція авторитетних політиків в США і Європі. Щоб це знову не вдалося зробити Порошенко, ОПА вчергове не випустила його в Брюссель і на додаток наклала персональні санкції з арештом всіх рахунків. Четверте, в Верховній Раді є тільки одна патріотична політична партія – Європейська солідарність, інші або колаборанти, або капітулянти, включаючи, на жаль, також «Голос» і БЮТ. Надія тільки на патріотів поза межами Верховної Ради. Висновок: опиратись можемо тільки на патріотичну і небайдужу частину українського народу, на патріотів з Євросолідарності і на ЗСУ. Всі інші вже погодились на капітуляцію. Як запобігти капітуляції загибелі України? Тільки публічним спротивом. Боже, бережи Україну. В той же час навіть Сергій Притула став на захист Порошенка. Щодо інформації про санкції РНБО проти Петра Порошенка. Так, Порошенко олігарх, і мене важко запідозрити у зайвих симпатіях до його персони, особливо на тлі того, як афілійовані з ним люди, організації працювали на підрив довіри до нашого фонду та ряду інших волонтерських структур. І так, всі, хто намагається псувати імідж України і вирішувати свої політичні питання за рахунок ударів по інтересах держави, мають бути покарані, але в законний, зрозумілий для суспільства і інших міжнародних партнерів спосіб. Чи заслуговує він на санкції прямо зараз, не певен. В цей надскладний для нас час кожне важливе рішення має проходити три основні фільтри. Перше, чи посилює це рішення обороноздатність країни? Друге, як це впливає на міжнародні позиції України? І третє, посилює чи знизує єдність в суспільстві. Ми потребуємо рішень, які є справедливими, але в той час не роз'єднують країну, як би складно не було. Ми непереможні, коли об'єднані, а коли ні, то історія вже має приклади, і всі вони були криваві і смертельні для нашого народу. Ціна помилок зараз занадто велика, на карту поставлено абсолютно все. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.